Чуть-чуть, чуть-чуть відставила. Так, запалила свічечку, паливе, палите й ви, хто, хто отримав, палите, хто отримає, будете палити. Отправить, отправили. Тепер після Нового року прийдуть. Волнуватися, хвилюватися не треба, не потрібно, тому що це то, ну, свічки річні, вони не, на, не іменно свічка на Новий рік. Це річні свічки у вас, які ви на протязі року будете палити. Тобто не волнуйтесь, не хвилюйтесь, все прийде, все прийде правильно і будете тоді палити ви їх. Такі діла. З наступаючими святами хочу зразу сказати, що в кого є свічки, річна у вас свічка, ту, що ви тільки замовили, чи ті, що у вас були, і вони у вас є, не, ну, не спалили ви їх до кінця. Давайте тридцять першого числа грудня в одинадцять часов ночі, в двадцять три нуль нуль, от запалимо всі свічки. Я буду в монастирі, ми поїдемо, тобто так ми захотіли. Вчора теж їздили, заїжджали в Зіньків на базар, ну, тобто ми теж їздили. І ми будемо там, ви будете в себе. І давайте, хто хоче, хто має бажання, в одинадцять часів, час, в одинадцять годин вечора, ночі, тридцять першого грудня, ми запалимо всі дружно свічки, які в нас є, мої свічки. Ви там що хочете паліть, я вам кажу за свої свічки. Щоб був мир, щоб прийшов мир в Україну, щоб не страдала Україна, люди не страдали, щоб, щоб наконець-то все стало на свої міста. Щоб мир у ваших сім'ях був, щоб було у вас здоров'я, ваших рідних, близьких, знайомих, щоб було здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Щоб порозуміння було <clears throat> між вами, дітьми вашими, чи там діти дивляться, ну, дорослі з батьками, щоб було порозуміння в сім'ях, щоб все було добре, щоб фінанси не співали романси, не в вас, не в нас, щоб все було, як кажуть, гаразд. Ми цього заслужуємо, ми, так як і всі люди на всій землі. Всі люди заслужують жити спокійно, нормально, своє життя. Щоб людина жила, душа радувалася. Ну от, получається так, як получається. Так, кому що треба, пишете в Viber, то і життя продовжується. Чашечки вчора я привезла, там ви писали, я вам казала, що з Нового року пишіть. Все, привезла я чашки, привезла носочки, все зроблено. Це теж як іде ритуалом воно, і носки, це більше як на здоров'я. І носки, коли ви чувствуєте, що от і чашечка, чашкою можна все время п- п- пользуватися, користуватися. І свічка така буде маленька.
Тобто ви запалюєте, ну, тобто, кому потрібно, все це стоїть фінанси, тобто безплатно нічого немає, не треба мені дзвонити. От хто дзвонить, все, блокірую зразу. Сто раз кажу, вже два года кажу, пишіть у Viber. Ні, от тільки що дзвоне, от ви по Фейсбуку, от ви така умна, умна, і ви должні бути умні. Якщо кажеться, вам пишіть, значить пишіть. Пишіть, пишіть, я відповім. Не відповім, значить все, не хочу я відповідати. Моє право. І все. Не для всіх, все я роблю, повірте. Хоч скільки би не заплатили, і хоч скільки би там мені не обіщали. І все. Не відповідаю, значить не відповідаю. Все. На цьому точка. Коли ви проплатили, я завжди відповідаю. Я маю в виду, якщо я не хочу з кимось мати діла, я не маю діла изначально. Понимаєте? Обі- обійдусь і я без вас, і ви без мене. І я без ваших грошей, а ви гроші сохраня... сохраните свої. І все. Десь, якщо мені щось хоч чуть-чуть не понравилось. І все. От хтось дзвонить без того, що пише, буду блокувати зразу. І ще буду блокувати. Хто пише і удаляє сообщення. То від Наташі, то від Валі, то від того. Нафіга писати і удаляти сообщення? От на, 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 на що ви пишете і удаляєте його? Приколи, нас заблокувала, щоб мені оце, оця вся і не висвічувала хрень, тому що в мене той вайбера не встигаю його чистити. Хоч і перед Новим роком, хоч і праздничне настроєння, я вам скажу це. Бачу удалене сообщення, все, заблокувала і все. Не треба мені грайки оці пишемо, удаляємо, удаляємо, пишемо. Або подумайте мільйон раз і напишіть, або не пишіть, просто-напросто не пишіть і все. Так що це такі діла. В общем, свічку ми палимо, у мене сьогодні з десяти розклад, сьогодні, ще сьогодні, а потім уже після Нового року будуть розклади. Записуємося, кому треба, вайбер, ви розумієте, я відповідаю, даю, даю фоку, фоповські, тільки рахунки фоповські. На такі воно сфотографіровано, така бумажечка приходить, і там повністю рахунки ФОПа. Тобто троє людей, на яких оце все, от три, три, три людини, які платять налоги за це все. За канал, за свічки, за чистки, за розклади, везде платиться налог, щоб ви розуміли. Я казала і кажу, це я вважаю правильно. Такі діла. Так що удаляємо, блокірую. Дзвоните без ніякого того, що я беру телефон тоді, коли я назначила. десять часов я відкриваю зошит, в мене в десять годин написана людина, ось розклади, яка людина. Все, я в десять годин беру і ми спілкуємося. Ось, пожалуйста. Понеділок, время, все написано. Друге число, ось теж все написано.
Так мені не треба дзвонити, ні з ким я не общаюся. Немає в мене времени і нема бажання. Так, а що ми сьогодні подивимося? Давайте, любенькі, дорогенькі, давайте щось подивимося. Я вчора чогось якось в мене в голову зайшла от та Меланія Трамп. Зайшла в голову. Як я сказала, інтересно. От мені прямо м, чогось так мені вроде от непроста жінка. Хоча, хоча проста, хоча, ну як сказати, обикновена людина, ну от непроста вона мені жінка. Мені вроде б, вроде б то кажеться, що вона ще, ну, от роль свою в іс- в історії людства, даже б я сказала, вона ще відіграє. Так як, о, давайте подивимося, не будемо вже ні в які такі заходити теми, травмувати вас. Все буде як буде, як должно бути. Зняла і там на той канал відео, подив... подивіться, Оксана Відьма Влог. Зараз я вам прочитаю там, читала і тут два слова скажу вам. Просто так, як написано, так і скажу. Ось. Комусь пощастило народитися з генами вільних козаків, воїнів. Комусь пощастило народитися з генами вільних козаків, воїнів, а комусь з геном ковбаса по два двадцять. І вони ніколи, ніколи не розуміють один одного. Да, той, хто живе тільки ковбасою по два двадцять, ніколи не зрозуміє дійсно людина, яка хоче просто жити свободно. Хоча зараз під вопросом свобода везде, мабуть. Вони різні, різні від народження. Різні від народження. Давайте подивимося. От чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Меланія Трамп, от як її бачать карти, ми особисто ні в що не ліземо, боже упаси. Це тайна зараз. Ніхто не має права лізти, якщо його не просять в особисте життя. Давайте, як я її карта бачу? Дві карти. Воїн, жінка воїн. І тут жінка й нарис- нарисована зверху. Жінка воїн. Жінка, яка. Як її карта бачить? Як її карта бачить?
Ні, вона рядом може бути рядом, вона може бути, вона може бути поряд. А так, щоб от її карта так показувала. Ну, а хто з Трампом зв'язаний? Я б сказала, хтось із Трампом зав'язаний, ну, зв'язаний. Ну, вона воїн, да, вона по-своєму воїн, ну тут дуже, тут чого я так кажу? Тому що тут дуже маленькі карти йдуть. І по карті уміряності це, це не движення, це вона своє місто займає, вона воїн за себе, воїн за себе. Тобто вона себе відстоює в будь-якій ситуації. Дальше себе вона фактично по двойки мечей людина не бачить. Ну, це хорошо, погано, це так, як є. Тобто вона своє життя, життя своєї сім'ї вона бачить. Вона дуже чітко, хорошо понімає, де обман, де хитрость, де подлость. Вона це чітко понімає, карта показує. Чітко, прям чітко вона щитує, це дуже хорошо. Понимаєте? Ну, в то же время, по другій, следующая карта показує те, що не завжди вона, як сказати, те, що вона понімає, вона його озвучує. Тобто в неї воно більш в собі вона держить. Жінка, яка хоче праздника, яка робить собі праздник в житті, тобто вона живе так, як вона хоче, і абсолютно, абсолютно. І так і буде. А ну хто біля Трампа, от примерно, м, у нього быстро слабость прийде якась, тобто насчет України. От бачиш, от вроде резко мужик, ну, Трамп, от вроде резкі такі були в нього заявлення, тобто по-новому підійти до війни в Україні. Ну, тобто Україна чого? Тому що от імператриця падає, ну, тобто от у нього прям резко так, все резко я порішаю, ну тут четверка кубків, тут карта. Не хватить в тебе сили резко порішати. Не хватить сили. В Україні в тебе резко, а чого не хватить сили? А чого не хватить сили? Чого не хватить?
Ну, того, що може бути те, що от жінка, опять же, якась жінка йде, яку всіми путями от будуть старатися відстранити від цього, всякими маніпуляціями, всякими, всякими поученнями, нравоученнями, от можуть старатися на якийсь період віддвигати від цього всього. Резко не хватить сили. От резко, да, резко немає сили. Но в то же время, от я скажу, що він срач устроє хороший в Україні. Резко понятно, що він казав там до, до, до місяць, неділя чи скільки времени. Да, буде витягувати на чисту воду все. Буде старатись витягнути, хоча й на розстоянні, хоча й далеко від України, так небо і земля, розстояння, але в то же время по сонцю буде старатися все витягнути на чисту воду. Просто тут я вам скажу, да, для нього це теж игра, ну як сказати, ну теж його. Я вам от по карті, примерно, якщо допустять жінку якусь до цього всього, от жінка, якщо буде в цій грі участвувати, ну игра, в лапках игра, понятно, що серйозні діла, якщо жінка, опять та сама карта, якщо жінка буде участвувати в, в, в цьому, в цьому всьому, те, що зв'язано в, з Ам- в Америці, Америка і Україна, якщо жінка буде участвувати, не його жінка, а взагалі жінка, будуть, будуть витягувати, будуть старатися, понімаєш, всіми путями. По карті магу тут всі, всі средства хороші. Будуть витягувати, старатися висвітити все, все на, по- витягнути на поверхність. Ну, а насчет Меланії, жінка для себе живе. Просто, тут просто вона живе для себе. Резко в нього нічого не вийшло, воно й не могло получитися резко все це, тому що, ну, тому що так, тому що в нього сили немає ще. От по четвірки кубків це людина ще фактично без сил. Дай Бог, щоб помінялося тоді, коли він там дійсно до влади прийде, і все. Ну, тут, бачите, опять же ж карта. Жінку, треба жінку, якась, яка жінка там, чи українка, яка живе там в Америці, ми балакали. От жінка должна бути допущена до цього всього. І от тут діло честі, понимаешь, тут діло її честі. Ну от, що це за жінка опять? Да, за великі фінанси. Тут, понимаешь, тут її як, як лічне, лічне. От е, короля витягнути, з- з- знаєш, як сказати, короля витягнути на поверхність через його фінанси.
Да. Не зможе вона це зробити. І стабільність цю всю пошатнути їхню. Да, і правосуддя, да, да. Да, якщо буде вона допущена, то через правосуддя, через закон, все офіційно буде витягуватися король, королі. Ну, то есть, ну, тут, тут фігурна карта, то есть люди будуть витягуватися, і оці дев'ятка пентаклів — це великі фінанси, які фактично вважають вони, що вони стабільні. Ну, тут буде шататися через закон. Тут офіційно через закон буде шататися. Ну, це не про Меланію. Меланія. Отакі діла. Тобто коротенький розклад ми з наступаючими святами. Хто святкує, хто для кого свята як свята. Ну, то есть всі ми розуміємо, в якій, в якій ми ситуації, в якій ситуації Україна знаходиться. Паліть свічки з Нового року, старайтеся, свічка та, що на рік прийшла, розтягувати її на рік, щоб вона у вас цілий рік, тому що, потому що, потому, поймете чого. Поймете. Кожен в своє время пойме чого, для чого. І це, і чашечки, кружечки з носочками, з усім можете писати в Viber, замовляти, все я вам відповім. Пишіть, не треба дзвонити мені, пишіть, тільки пишіть. Дзвоните ви тоді, коли я вам скажу, напишу, що в такий час ви мені дзвоните, і я з вами там спілкуюся. Зрозуміли? Зрозуміло. Всім добра, всім здоров'я, саме головне миру нам усім. Дай Бог, щоб двадцять п'ятий рік приніс мир в Україну, щоб не гибли наші люди, щоб не гибли, щоб не гибли. Все, пока-пока.